Як підготуватися до можливого затримання або арешту ICE? Це відео про те, що ви можете зробити, щоб підготуватися до можливого затримання ICE, а також що робити, якщо вас або вашу близьку особу заарештують або затримають ICE. Ця інформація спеціально розроблена для людей у Вермонті та Новій Англії, але вона також може бути застосована до людей по всій території Сполучених Штатів. У цьому відео багато інформації, і все це справді важливо. Не поспішайте з переглядом і поділіться відео зі своєю родиною та друзями. Перш ніж ми почнемо, ось три найважливіші речі, які слід пам'ятати. Не підписуйте нічого, що вам надає ICE, якщо ви не поговорили про це з адвокатом. ICE дозволено вам брехати. Запам'ятайте номер телефону довіреної особи в США, а також свій А-number, якщо він у вас є. Зберіть оригінали або копії усіх ваших імміграційних документів та посвідчень особи разом і зберігайте їх у безпечному місці, де довірена особа зможе легко їх знайти, якщо вас або вашу близьку людину буде затримано. Ось короткий огляд різних прав іммігрантів у США. Ця інформація також широко доступна в інтернеті. Перегляньте розділ коментарів до цього відео, щоб отримати посилання та додаткову інформацію. У США імміграційний статус – це, по суті, право мати певні права. У США, як правило, президент відповідає за імміграцію. Тут існують важливі імміграційні закони, які президент не може змінити. Але імміграційні суди можуть змінити те, як ці закони тлумачаться та використовуються. Люди з різними типами імміграційного статусу мають різні права. Якщо у вас немає імміграційного статусу, ви маєте право мовчати, якщо співробітник ICE ставить вам запитання. Ви не завжди зобов'язані пред'являти посвідчення особи співробітнику ICE. Іммігрантів на кордоні США можуть попросити надати підтвердження їхнього імміграційного статусу, і ви можете вирішити, чи робити це. Але зверніть увагу, що відмова надати підтвердження вашого статусу може бути підставою для затримання. Якщо ви подали заяву на отримання притулку Asylum або інших видів імміграційної допомоги чи імміграційного статусу, ви повинні пред'явити своє посвідчення особи, якщо співробітник імміграційної служби попросить вас.
Усі люди в США мають такі загальні права. Ви не зобов'язані впускати жодного співробітника ICE або правоохоронця до свого дому без ордера, підписаного суддею США. Якщо ICE вимагає від вас підписання будь-яких документів, ви маєте право відмовитися підписувати, доки не отримаєте та не зрозумієте копію документа вашою рідною мовою. Ви маєте право відмовитися підписувати будь-що, що пропонує вам ICE. ICE має право брехати вам щодо документа, тому ви не зобов'язані їх слухати. Крім цього, роботодавці зазвичай можуть встановити правило, що лише одна особа, наприклад, керівник, може розмовляти з ICE від імені цього робочого місця. І персонал повинен повідомити співробітникам ICE про це правило та ввічливо відмовити їм у впусках до приватних зон або доступі до таких речей, як комп'ютери, якщо у них немає ордера суду. Ви можете дізнатися більше про свої права, переглянувши розділ коментарів до цього відео. Уряду не дозволено порушувати жодні права, які людина має в рамках свого поточного статусу, але ICE та інші підрозділи уряду не завжди дотримуються власних правил. Тому, коли ICE або уряд порушують ваші права, важливо знати, що робити. Коли порушуються права. За часів чинного президента США питання не в тому, чи ваші права будуть порушені, а в тому, коли ваші права будуть порушені ICE або іншими частинами імміграційної системи США. Наразі найбільшим чином уряд США порушує права людей, а саме арешти та затримання людей ICE з використанням незаконних методів або причин. Багато з цих незаконних арештів та затримань можуть бути оскаржені вами або адвокатом. Але може бути важко знати, що робити. Що робити, якщо вас або вашу близьку людину затримано? На жаль, у Вермонті недостатньо імміграційних адвокатів, щоб представляти кожну особу, затриману ICE у Вермонті. Ви можете очікувати на майбутнє відео з додатковою інформацією про пошук або співпрацю з адвокатом у Вермонті. Наразі, будь ласка, знайте, що адвокати повинні дотримуватися певних правових правил, які дозволяють їм брати лише певні справи та вимагати певних речей від уряду США, відповідального за імміграцію. І ці правила іноді можуть змінитися за одну ніч. Вермонт пропонує ресурси нашій іммігрантській спільноті, коли особу заарештовує або затримує ICE у Вермонті. Ви можете повідомити про арешт ICE через екстрену лінію мігрантської юстиції Migrant Justice Emergency Line за номером вісім нуль два вісімсот вісімдесят один сімдесят два двадцять дев'ять. Ця лінія призначена лише для арештів та затримань. Ви можете заповнити форму для отримання юридичної допомоги на сайті V A A P V T крапка org скісна лінія help. Якщо вас або вашу близьку людину заарештували чи затримали, ось найважливіше, що слід пам'ятати. Якщо ви не поговорили з адвокатом, ви не повинні підписувати нічого з того, що вам надає ICE. ICE зробить усе можливе, щоб люди підписали документи, які означають вашу згоду на власну депортацію. ICE має право брехати вам і говорити, що документ є чимось хорошим, хоча насправді він поганий. Ви можете відмовитися підписувати документ, складений мовою, яку ви не можете прочитати або не розумієте. ICE може кричати, верещати, змушувати вас залишатися в маленькій кімнаті або навіть відмовлятися давати вам їжу чи воду, якщо ви не підпишете їхні форми. Ви все одно не зобов'язані підписувати нічого від ICE. Ви маєте право відмовитися підписувати, доки не зможете ознайомитися з документом разом з адвокатом. Ось кілька корисних ресурсів, які ви можете використовувати у випадку, якщо вас або вашу близьку людину затримано. Усі ці посилання доступні в коментарях до цього відео. Пошук судових справ про імміграцію. Цей вебсайт дозволяє використовувати A-number особи, якщо вона його має, та країну народження, щоб знайти найактуальнішу інформацію про імміграційну справу цієї особи. Цей сайт доступний англійською та іспанською мовами. Пошук ув'язнених ICE. Цей вебсайт дозволяє використовувати A-number особи, якщо він у неї є, або її ім'я та дату народження, а також країну народження, щоб знайти місце утримання особи. Важливо знати, що ця інформація може бути неактуальною, якщо особу наразі переміщують з одного місця в інше, або якщо вона все ще не зареєстрована в системі ICE, або якщо вона утримується в центрі утримання, що знаходиться під управлінням штату США, а не в центрі утримання ICE. Відстеження в'язниць Вермонту. У Вермонті ICE зазвичай утримує заарештованих у Вермонті та його околицях у державних в'язницях Вермонту, а не в центрі утримання ICE. Це пояснюється тим, що у Вермонті немає офіційних центрів утримання ICE всередині штату. Натомість ICE перевозить більшість заарештованих у Вермонті людей до в'язниці, що знаходиться під управлінням Вермонту у північно-західній частині штату. ICE зазвичай тримає людей у цих в'язницях Вермонту один або два тижні, а потім переміщує їх до офіційного центру утримання ICE в іншому штаті.
Коли особа прибуває та реєструється в офіційному центрі утримання під вартою ICE в іншому штаті, вона з'являється в системі локатора утриманих осіб ICE. А якщо ICE утримує особу у в'язниці штату Вермонт, у трекері в'язниць Jail Tracker. Він також доступний в розділі коментарів до відео. Якщо ICE утримує людину у в'язниці або тюрмі, що знаходиться під управлінням будь-якого штату, ви зможете знайти її онлайн, використовуючи ресурси Департаменту виправних установ цього штату Department of Corrections. Ось кілька речей, які ви можете зробити, щоб підготуватися заздалегідь, якщо вас або вашу близьку людину затримає ICE. Зберіть оригінали усіх ваших імміграційних документів та зберігайте їх у безпечному місці, де довірена особа зможе знайти їх у разі затримання. Найкраще мати оригінали цих документів, якщо це можливо. Також гарною ідеєю буде носити з собою фотокопії цих документів на випадок, якщо вам потрібно буде показати їх ICE, залишивши оригінал в безпечному місці. Паперові фотокопії краще зберігати, ніж фотографії цих документів у телефоні, оскільки ICE часто має право обшукувати ваш телефон. Якщо адвокат може допомогти вам у справі, йому потрібно буде побачити копію кожного документа чи повідомлення, яке ви отримали щодо вашої міграційної справи. Якщо ви втратили деякі документи, спробуйте отримати ще одну копію, щоб зберегти її разом з вашими документами. Ще одна гарна порада. Якщо ви вважаєте, що матимете контакт з ICE або урядом, повідомте комусь, кому ви довіряєте, о котрій годині їм слід очікувати, що ви зв'яжетесь після цього. Зробіть копії своїх документів, що посвідчують особу, та зберігайте їх у безпечному місці разом з імміграційними документами. Якщо вас затримають, ICE забере ваш телефон та будь-які речі, які є у вас з собою під час арешту. Це може включати ваші документи, що посвідчують особу у вашому гаманці, такі як паспорт, водійські права або дозвіл на роботу. Після арешту або затримання ICE іноді навіть втрачає ці документи. Варто зробити фотокопію або чітку та добре освітлену фотографію ваших документів, що посвідчують особу. Переконайтеся, що копії фотографій знаходяться разом з вашими імміграційними документами або довіреної особи, оскільки ви не зможете отримати доступ до власного телефону, якщо його забере ICE під час арешту. Запам'ятайте свій A-number, якщо він у вас є. Багато людей, які взаємодіяли з урядом США або імміграційною службою США, мають дев'ятизначний номер, який називається номером A. Технічно це розшифровується як номер іноземця.
Не кожен, хто взаємодіяв з імміграційною службою США, має A-number, але ви можете перевірити усі свої імміграційні документи чи дізнатися, чи є він у вас. Цей номер дозволить адвокатам та вашим близьким знайти багато інформації про вас та вашу справу, а також знайти ваше місце знаходження, якщо вас затримає ICE. Запам'ятайте номер телефону довіреного друга або члена родини. Якщо вас затримають, служба у справах з розслідування ICE забере ваш телефон та будь-які речі, які є у вас з собою під час арешту. Ви не зможете шукати номери телефонів на своєму телефоні. Запам'ятайте номер телефону довіреної особи, щоб ви могли зателефонувати із центру утримання під вартою. Якщо у вас або вашої родини є адвокат, який допомагає вам з будь-яким етапом вашої міграційної справи, запам'ятайте його номер телефону. Навіть якщо ваш адвокат не може допомогти вам зі справою про затримання ICE, завжди краще зателефонувати адвокату та повідомити йому, що вас затримано та де вас утримують. Ви завжди маєте право поговорити з адвокатом, перш ніж відповідати на будь-які запитання ICE чи поліції. ICE діятиме так, ніби у вас немає такого права, тому вам доведеться залишатися наполегливими та відмовлятися підписувати будь-що, що вони вам нададуть, без розмови з адвокатом. Почніть збирати документи, які підтверджують, що ви є надійною людиною та маєте глибокі зв'язки з родиною та громадою. Якщо ICE затримує особу, ICE зазвичай розпочинає судову справу, щоб спробувати її депортувати. Це може бути тривалий процес, і ICE намагається змусити усіх залишатися під вартою протягом усього часу, необхідного для розгляду справи. Особа, яка перебуває під вартою ICE, може попросити суддю дозволу чекати на дату судового засідання поза межами місця утримання під вартою. Це називається bond заставою, і це те саме, що й bail у США. Суддя може встановити певну суму грошей, яку особа повинна сплатити. Якщо особа сплатить гроші, її можуть звільнити з-під варти ICE, і вона зможе чекати на дату судового засідання вдома разом зі своєю громадою, а не під вартою. Однак цей процес зазнає критики з боку уряду, і правила швидко та часто змінюються. Застава може бути недоступною для багатьох типів імміграційних справ. Щоб суддя погодився на заставу, він повинен бути переконаний у двох різних речах: що особа не є небезпечною для громади, та що ця особа не пропустить судове засідання, коли настане час наступного слухання. Щоб продемонструвати ці дві речі, сім'ї можуть почати збирати інформацію та докази, які нададуть судді докази цих двох речей. Ось кілька прикладів.
Лист від вашого начальника, в якому пояснюється, що у вас є робота, що ви з'являєтесь на роботі та що ви є надійною людиною. Лист від будь-яких громадських організацій, у яких ви берете участь, щоб підтвердити, що ви пов'язані зі своєю громадою та не збираєтеся залишати її та переховуватися до наступного судового засідання. Це може включати вашу церкву чи інші громадські групи. Листи від друзів, родини, сусідів та лідерів вашої громади, в яких пояснюється, що ви є безпечною та надійною людиною або іншим чином міцно пов'язані зі своєю громадою. Доказ постійної адреси проживання, якщо такий є. У цьому відео багато інформації. Будь ласка, перегляньте його ще раз, щоб зрозуміти, що вам потрібно робити, і поділіться цим з іншими. Ми живемо у дуже страшний час. Будь ласка, пам'ятайте подбати про себе, свою родину та свою громаду.